Опівніч в Україні час підбивати підсумки доби. Для вас у прямому ефірі працює команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. У Дніпровському районі Києва через падіння уламків безпілотника на медзаклад сталося займання. Є пошкодження сусідніх будинків. Постраждала одна людина. Про таке повідомила місцева влада. Небезпека залишається для столиці та чималої кількості областей. Просимо дослухатися до сигналів тривоги і подбати про власну безпеку. Перенаправляти шахеди, що летять атакувати українські об'єкти, назад в Росію. Таку технологію підробки супутникових координат уже застосовують українські фахівці з радіоелектронної боротьби. Про це повідомила французька «Ле Монд». За допомогою РЕБ, підміняючи координати в російських шахедах, українські армійці змінюють маршрути безпілотників та направляють їх у бік Р Ф та її союзника Білорусі, повідомляє «Ле Монд». Фінляндія вироблятиме безпілотники у партнерстві з Україною. Для цього група оборонних та безпекових технологій «Сума Дефенс» відкриє підприємство спільно з трьома українськими партнерами. Масштабне виробництво мають запустити вже у першій половині дві тисячі двадцять п'ятого. Виготовляти планують не лише повітряні, а й наземні та морські дрони. Підприємство має, по-перше, допомогти з поставками озброєння Україні, по-друге, запровадити промислове виробництво безпілотників у Фінляндії та Європі. Три пускові установки «Петріот» передали Україні Нідерланди. Про це у Twitter повідомив міністр оборони країни Рубен Брекельманс. На доказ своїх слів додав світлини відвантаження техніки. Наголосив, на українців чекає важка зима, адже руйнівні удари по життєво важливій інфраструктурі тривають. Саме тому, власне, Амстердам вирішив поділитися додатковими системами П П О. Нагадаю, наприкінці травня Нідерланди виявили бажання долучитися до коаліції патріотів для посилення української протиповітряної оборони. сто вісімдесят вісім ворожих атак на фронті за добу. У Генштабі зазначають, ситуація на Покровському та Курахівському напрямках залишається напруженою. Півсотні ударів окупанти завдали біля Миролюбівки, Променя, Крутого Яру та Даченського. Ще сорок два неподалік Берестків, Новодмитрівки, Курахового та Дальнього. двадцять чотири рази ворог гатив по Куп'янському напрямку, двадцять на Времівському, одинадцять штурмів російські військовики здійснили на Харківщині, біля Вовчанська, Тихого та Глибокого. Наші оборонці відбили п'ять наступів в районі Торецька та Диліївки, стільки само поблизу Часового Яру, Білої Гори та Ступочок. У Кропивницькому для вимушених переселенців з Херсонщини вже два місяці працює гуманітарний штаб «Вільні разом». Це спільний проєкт трьох громад Херсонської області. Реалізують його у регіонах, де живе найбільше вимушених переселенців. На Кіровоградщині оселилися щонайменше дев'ять тисяч жителів Херсонщини. Яку допомогу отримують та чого потребують в нашому сюжеті.
Пані Людмила прийшла до центру допомоги херсонцям у Кропивницькому. Тут роздають гуманітарні пакунки. сімдесятивосьмирічна жінка досі зі сльозами згадує, як довелось покинути рідний дім.
Дочка, зять, внучка.
Дочка, зять, онука з сім'єю, з дівчинкою
І всі разом живете, да?
та онук з родиною. Вже два роки тут. Додому хочеться.
Щодня до центру для вимушених переселенців з Херсонщини приходять з півсотні людей. У кожного своя історія.
Приїхали чому? Бо територія була окупована, і я була впевнена в тому, що мене будуть схиляти до співпраці. Мені довелося забрати маму, чоловіка і виїхати не знамо куди. Чому в Кропивницький? Тому що зупинилися спочатку в Запоріжжі, попали під обстріл, почали виїжджати з Запоріжжя, і наступним містом був, було місто Кропивницький, ми тут переночували і залишилися вже третій рік.
Перший день війни вивіз жінку з дитиною сюди. У мене теща тут в Кіровоградській області. І пішов воювати. І все. Одвоював і прийшов. Устроївся на роботу, пенсію оформив. Зараз працюю.
Центр допомоги херсонцям у Кропивницькому працює два місяці. Тут можна отримати гуманітарну, соціальну, психологічну та юридичну підтримку.
Різні люди звертаються. Хто приходить і плаче. Всякі ситуації бувають. Потреби, записуємо людські потреби. Потім по можливості, те, що ми можемо, що ми можемо допомогти. Хтось одяг питає, хтось комусь юридично треба допомога.
Пані Наталя і сама вимушена переселенка. Нині від її рідного будинку в Бериславі на Херсонщині лише стіни, тому як ніхто розуміє турботи і потреби людей, що звертаються в центр.
Ми виїхали в квітні двадцять другого, тому що у нас була, в мене була внучка півтора роки їй, і була ситуація СОС, ні ліків, ні продуктів, нічого не було. Треба було виїжджати. Виїхали в Кривий Ріг, вперше, коли зайшли, зайшли в магазин, то це були сльози. І з власного досвіду, я кажу, ми виїхали в квітні, ну це були речі зимові. Тобто те, те, треба було повністю всім одягнутися, всім зібратися, згребти себе докупи, найперше.
Такі центри відкриваються в областях, де найбільше вимушених переселенців з Херсонщини.
Центри працюють уже в Кривому Розі, працюють в Києві, працюють в Дніпрі, працюють в Миколаєві. Ми п'ятий центр, який відкрився. Звичайно, потрібна людям допомога, і ще більш потрібно спілкування між собою, і ще більш потрібна підтримка моральна. Ви самі бачили, приходять люди, в якому вони стані. Одні запитують, їх більш влаштовує продуктовий набор, іншим потрібна ковдра, е, чи постільна бі- бі- білизна, е, чи які, якась медтехніка, чи якісь ліки. От в цьому напрямку ми активно працюємо зараз.
У центрі також облаштували кімнату для наймолодших, щоб за потреби батьки могли прийти з дітьми. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Жінка за кермом вантажівки. Суворі реалії війни, які стали вимушеною потребою. Тисячі водіїв пішли боронити країну від ворога, аби перевезення товарів не зупинилося. Кермувальницями ваговозів стали дівчата. Наш наступний сюжет про тих, хто раніше ніколи не водив велику машину, але скористався нагодою відкрити нову категорію посвідчення водія. Тож, чи відчувають майбутні водії габарити транспорту? Репортаж Валерії Глущенко.
Боже, це круто. Як нібито на іншому поверсі. Педалі, розташування педалей те саме, трішечки по-іншому, але можна пристосуватися і звикнути.
Оксана за кермом легкового авто вже понад десять років. Працювала у службі таксі, а сьогодні вперше береться кермувати вантажівкою.
Мені хочеться їздити по країні, мені хочеться а, бути, якщо не далекобійницею, то а, керувати автівкою, великою автівкою і бути правильним водієм. Крім того, зараз в країні таке відбувається, що е, треба мати якомога більше категорій та досвіду навчання для того, щоб втілювати мрії, втілювати бажання і допомагати іншим.
Оксана родом з Харкова. Каже, кілька років відкладала навчання в автошколі, бо не вистачало грошей. Коли ж дізналася про можливість безкоштовно отримати категорії С та С Е, ще й з перспективою працевлаштування, одразу подала заявку.
Випадково побачила в інтернеті рекламу цього проєкту десь у стрічці новин. А перейшла, заповнила анкету, навіть не сподіваючись, але через час мені подзвонили, сказали, що я вже є учасницею проєкту.
Пілотний проєкт «Прямуй до успіху» – це ініціатива Міністерства розвитку громад та територій і громадських організацій. Вже понад тисячу жінок виявили бажання скористатися можливістю проєкту.
Ми відбирали перш за все за технічними критеріями. Вони стосувалися першочергово наявності досвіду водіння понад три роки і дос... і водійських прав категорії Б. Під час відбору також дуже важливо було проаналізувати мотивацію кожної учасниці. Це був такий найбільш суб'єктивний критерій, проте для нас дуже важливо відчувати це прагнення і бажання жінки змінити свою професію.
Враховуючи, що кожна учасниця вже має посвідчення водія, проходити теорію з правил дорожнього руху їм не треба. Жінки одразу переходять до практичної частини.
Сервісні центри М В С будуть приймати виключно практичні іспити у учасниць проєкту.
В них є достатній стаж для того, щоб не складати теорію. Зараз така процедура діє, і перейти одразу до практики. Саме сьогодні ми розповідали в інформаційній зустрічі з екзаменаторами сервісного центру, як проходять практичні іспити.
На сьогоднішній момент уже е, транспортні засоби вантажні, точно так же, як і легкові, вони наскільки вже пристосовані до е, того, що ними легко достатньо управляти з приводу фізичної навантаженості, я маю на увазі. От, тому не можна сказати, що жінкам тяжче або чоловікам легше. Ну, рекомендації мої тільки одне – це довіряти сервісному центру, емоційно налаштуватися на позитив, і у вас все обов'язково вийде.
Пілотний проєкт «Прямуй до успіху» наразі діє у чотирьох регіонах країни – на Київщині, Рівненщині, Хмельниччині та Тернопільщині.
Я впевнена, що все вийде сто відсотків. Я не сумніваюся в цьому.
Навчання вже проходять близько сотні жінок. Проєкт дає учасницям не лише можливість отримати нову категорію у посвідченні, а й гарантує працевлаштування у вітчизняних компаніях, де є потреба у водіях. Валерія Глущенко, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
Щонайменше тридцять чотири населених пункти захопили опозиційні війська в Сирії. Наземна операція, внаслідок якої вже загинуло сто тридцять дві людини, є першим широкомасштабним наступом після перемир'я, оголошеного в березні двадцятого року. Сирійська армія заявила, що опозиційні сили просунулися приблизно на десять кілометрів до околиць міста Алеппо і знаходяться в декількох кілометрах від міст Нубла і Захра, де зосереджені сили бойовиків угруповання Хезбола. За словами очевидців, сотні тамтешніх сімей тікають у безпечніші райони уздовж турецького кордону. Масові протести спалахнули в Грузії після оголошення тамтешнім прем'єр-міністром про призупинення переговорів з Є С. У Тбілісі сталися сутички мітингувальників з поліцією біля бокового входу до парламенту. На адресу поліції чуються вигуки образ на кшталт «нелюди, раби, росіяни». Очевидці повідомляють, що поліція кинула у натовп кілька димових шашок, чим спровокувала тисняву. Як повідомляють тамтешні ЗМІ, на площі Свободи привели в готовність спецназ, після чого мітингувальники рушили на зустріч силовикам. Очолила колону президентка країни Саломе Зурабішвілі. Наразі президентка намагається говорити зі спецназом. Щонайменше дванадцятеро загиблих і четверо зниклих безвісти. Від масштабних повеней потерпає Шрі-Ланка. Рясні зливи та шквальні вітри вирують на півночі країни. Синоптики попереджають, жителям східних регіонів також слід приготуватися, адже циклон оминатиме острів по колу. Президент Шрі-Ланки вже провів екстрену нараду з керівниками збройних сил.
До зони лиха вже прямують загони військовиків і поліціянтів. Людей вивозять човнами та гелікоптерами. Щоб бодай трохи пом'якшити наслідки стихії та не допустити затоплення низинних районів, влада наказала відкрити шлюзи головних зрошувальних і гідроелектростанцій. Попередньо погодна ситуація має покращитися до початку вихідних. Сьогодні в Україні протягом усієї доби продовжуватимуть діяти графіки відключень світла. Про таке повідомили в Укренерго. Застосовуватимуть три черги обмежень з чотирнадцятої до вісімнадцятої вечора, по дві з шостої ранку до чотирнадцятої та з вісімнадцятої до двадцять другої. В інші години діятиме одна черга відключень. На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває цілодобово. Тихої і безпечної нам усім ночі.